Всім привіт! Всіх вітаю на своєму каналі. Давненько трошки не знімав. Хочу вам познімати. В нас кролички поприводили кроленят, термонці. Є трошки новини. Поприводили, хочу показати. І так попідростали кроленятка наші. Зараз вам все покажу. Там наші кроленяточка лежать, такі бутузики. Ой, які вже. О, поприводили. 22 числа ця кроличка привела. Собі там сплять. Багато пуху нарвали, як на літо, їм трошки може жарко. Та нічого, все добре. Ця кроличка в нас привела 11 штук. 11 привела. О. А ця привела 5. Не знаю чого. Ця привела 5 штук перший раз, завжди теж веде, завжди там ті рази мала 11, 12. Цього разу привела 5, двоє було неживеньких чогось. Осталося 3. І я так їм зробив. Ця привела там та 22-го, ця 23-го. І я таким зробив по 7 кроленяток. В тої 7 і в тої. І в тої 7. Де вони в нас ті малеча? Покажу теж. Зараз вам покажу. О, достану. Які бутузи. Які бутузики, во. Ось такі. Теж сплять, все добре. Відпочивають. Відкритий маточник чогось. Зараз я його поставлю. Ой. Поставлю на місце, хай буде. Тут наш самчик молоденький відпочиває. О, відпочиває собі, лежить самчик. Вже підріс, вже такий кабанчик зробився хороший. Ще трошки та й будемо ним парувати.
Ось. Тут вона. О, тут наша помість сидить. То помість термонця і кроличка фландер, самець термон. Що ж це не хоче? Ось такі кроленяточка. Вже теж хороші. Вже будемо їх в суботу відсаджувати. Вже будемо їх в суботу відсаджувати від самочки. Такі гарнюні. Вушка положили щось. Так. Ну то м'ясо, то буде м'ясо, то все піде на м'ясо. Тут наша самочка сидить. Будемо злучати, самчик підросте ще трошки. Тут наша молодь сидить теж по фландериках. То чистий фландер теж щось так двоє, бо вуха поклало. Два самця. А ці то гарненькі, вушка гарно тримають, ці решта. Ось який там сидить. Опа. Опа, їдять, віддихають. Ой, які красунчики. Я пощепив їх від міксоматозу. Попідростали, пощепив від міксоматозу. Ось. І такі то в нас діла. Ой, який красунчик. Який вже красунчик довговухий. Гарний. Ой. Щось теж літній кролик, він такий, вушка ложе, бо два самчика щось поклало вушка. Ті то всі нормальні. Шість хороше тримають, а двоє щось положило. Десь буквально 2 дня тому. Ну, але то нічого, будемо бачити. Я думаю, вони попіднімаються. Не сильно жарко. Трошки жара впаде, я думаю, вони їм піднімаються тим самчикам. А ці всі решта красуні, гарненькі. Їдять, ростуть.
І все. О. Так, по термончиках наші самочки. Наші самочки. Чотири самочки тут у нас. Вже гарні. Ой, які вже самочки. Тих чотири самочки то заброньовані. Вони не продаються. То поїдуть до свого нового господаря. Хороші самочки, вже десь близько 4 кілограм вони. Може, вже і мають по 4. Їм 3 місяця і тиждень. Вже мають десь. Бо я там того тижня продавав самочку, то важив, то було 3800 тиждень тому. І тут три самочки. Відпочивають. Тут теж, тут, не знаю, може, щось ще буде на продаж. А решта то будемо, як щось лишати собі, може, продамо кітними, а може, і лишимо собі, спаруємо. Скоріше всього, думаю, буду лишати їх собі. Тут наші відпочивають кролики теж. О, самчик наш. Самчик. Самчик, самчик, самчик. То мій самчик. Відпочиває, на. Ой, який. То мій. Ой, який красавчик. Тут самочка наша лежить. Красуня. Яке вушко шикарне має. Віддихає ще місяць, і підуть вже вони до самця. Та самочка. Місяць-півтора, будемо бачити. То до цього самця я її хочу. О. О, тут ще одна самочка наша. Це ох, як вишиває. Ще одна наша красунька.
Гарне вушко яке теж. Широке, велике. Треба буде їм поміряти. Ну тут вже, думаю, в районі 25. Може і вже є чистих 25. Я так думаю, що тут вже є 25 100%. Да? Да. Красунька. О. Самець. Самець. Ух, але то злюка. Класний. Красота вуха. Ну, як собачка. Він як пес кидається. Злюка. Ой, який. Ой, я перепрошую. 6 місяців. Буде 2 числа їм 6. Я так думаю, що всім будемо його запускати в роботу, плюс-мінус, може 7,5, десь так. Бо мені треба буде сам укрити. Йому буде 6 місяців 2 числа. Ну, він такий самець хороший. О, активний. Тут наші теж самчики сидять, термони, по термонцях. То підуть на м'ясо, то вже є в мене замовлення. Тут два. Тут два. Тут два класних таких самця, теж величезних. Я цей. Тут щось одне останеться на... Одного оставлю, на теж поїде. Є замовлення. Замовлений один. Гарні. Та і ті гарні, і ті гарні. По-своєму. О, тут три самця.
Ще є в нас там, вон сидить три самчика теж. О. І такі то в нас новини. Кролики відпочивають собі. Їдять, п'ють, відпочивають. Ось. А на цьому все. Буду завершувати. Ставте лайки, пишіть коментарі. Всім дякую, всім па-па, підписуємося на канал.